Привіт! Привіт! В ефірі черговий випуск улюбленої вашої програми «Їдло для мізків». Я радий, що ви зараз вімкнули саме цей випуск, адже сьогодні вас чекає багато цікавих фактів, які корисно засвоїть ваш організм. Отож, вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що у сусідній Польщі біля міста Вонгровець є місце, де строго під прямим кутом пересікаються дві річки – Велма і Нельба. При цьому через відмінності температур води, різних швидкостей і рівнів течій води річок не змішуються. Це підтверджує навіть експеримент. Незадовго до місця перетину в річку налили фарби різних кольорів. У Велму налили червону фарбу, а в Нельбу – синю. Так от, і в місці перетину річок фарби не змішувались. Червона бігла в своє русло, а синя поверх червоної в своє. Отакі дива природи. Зовсім поруч. Тут, за кордоном. Друзі, а ви знаєте що? Одне спостереження, яке проводили не так й давно, показало доволі цікаве спостереження. Так от, чоловіки, які щодня цілують своїх дружин перед виходом на роботу, мають вищий дохід, ніж ті, які цього не роблять. Також ці чоловіки, як показало вище згадуване дослідження, живуть на 5 років довше. Я для себе це питання вирішив. Друзі, а ви знаєте, що сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів? А ви знаєте, що якщо ви просвердлите землю наскрізь і стрибнете в цей отвір, вам знадобиться всього лише 42 хвилини, щоб опинитися на зворотній стороні? Друзі, а ви знаєте, що така нація, як французи, зовсім не любить лаятися? У їхній мові майже немає лайки, ну, принаймні такої, як ми з вами звикли. У них є тільки слово «мерд», яке можна дослівно перекласти як «чорт». Друзі, а ви знаєте, що більшість кішок є правшами, а котів лівшами? Друзі, а ви знаєте, що латинське слово «нервус» одночасно означає і нерви, і струни музичного інструменту? Звідси якраз і походить вираз «грати на нервах».
Друзі, а ви знаєте, що якщо укласти усю історію планети Земля в одну добу, так виявиться, що людина з'явилася рівно за хвилину до півночі. А ви знаєте, що у 2011 році в Індії налічувалось 315 мільйонів учнів, що майже у 5 разів вище всього населення України. А наступний наш факт буде присвячений усім тим, хто не любить стригтися наголо чи бритися. Так от, а ви знаєте, що ідея про те, що чим частіше ви стрижете або збриваєте волосся чи бороду, тим густіше вони ростуть, насправді помилкова. Більше того, мікропошкодження, які ви наносите бритвою шкірі, ведуть до подальшого зростання більш тонкого і ламкого волосся. Я для себе це питання вирішив. Беріть з мене приклад. Ось це і все на сьогодні. Надіюсь, вам було цікаво та смачно. До наступних зустрічей на улюбленому інформаційному порталі Золочів.нет. Ваша програма «Їдло для мізків». Па-па!